Мікрорайон Лезнево знову оповитий ядючим торф'яним димом. Внаслідок людського недбальства чи навмисного підпалу сухих заростей берегів річки Південний Буг потерпали жителі кількох мікрорайонів міста. На боротьбу із стихією, яка полонила вогнем близько одного гектара поля, приїхали хмельницькі підрозділи вогнеборців.
В мікрорайоні Лезнево виникло загорання покладів торфу приблизно десь на площі до 1 гектару. До гасіння пожежі залучено 4 підрозділи першого ДПРЗ в складі 18 чоловік. Причиною загорання стало підпалювання сухої трави невстановленої особи.
Горіння торфу саме в цьому мікрорайоні міста має постійний характер, тим паче, коли на дворі суха та вітряна погода. Великий відсоток причин загоряння становить все ж таки людське недбальство.
Дане загорання це вже не в перший раз. Воно виникає в першу чергу це через необачливість людей, через людський фактор.
Щоб ще раз нагадати мешканцям про небезпеку спалювання сухої трави та сміття, рятувальники в цьому та в інших мікрорайонах міста роздавали листівки та проводили роз'яснювальну роботу.
У зв'язку з тим, що люди починають проводити польові роботи, громадяни масово спалюють сухе листя і траву. Тому служба порятунку застерігає і проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу з людьми, вручають листівки попереджувальні, аби не сталося ніякої біди.
Максим Посполіта, новини, телеканал «Ексклюзив».